Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним героєм, який загинув в ході російсько-української війни. В останню путь біля Свято-Успенського кафедрального собору рідні та близькі проводжали сорокачотирирічного бійця Віталія Захарченка. На війні він служив розвідником-сапером. дванадцятого вересня цього року унаслідок стрілецького бою та мінометного обстрілу ворога військовий загинув. Сталося це у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У мирний час полтавець Віталій Захарченко працював на буровій установці, розповів його начальник Олександр Савчук.
Починав він, так як кожен працівник із самої нижчої посади, за стаж у нього двадцять п'ять років. За цей час він дуже себе добре зарекомендував і до початку війни працював бурильником з видобутку нафти і газу. Коли почалася війна, він звернувся до військкомату і пішов захищати нашу батьківщину. За час своєї служби він здобув навички по розмінуванню боєприпасів, був командиром середньої ланки. Ми дуже вдячні, що він віддав своє життя для захисту нашої батьківщини.